Свою ранню картошечку я тримаю постійно під агроволокном. Отакий в мене рядочок. Це в мене Рів'єра, рання картошечка, вона не цвіте, тому її безпечно тримати ось так закритою постійно. Ось. І, по-друге, тут гарно зберігається волога. По-третє, по-третє, саме, саме важливе те, що колорадський жук не розвивається на, на нашій картошечці. Він просто не, не має змоги в нього потрапити, в нього потрапити на картошку. Ось такий ось ліс у мене зараз на даний момент. Ось така в гарному стані картошечка. Нічим я її не обробляю. Єдине, що замульчувала, додатково замульчувала, щоб не ріс бур'янець. Ось так травичкою, скошеною травою. Трошки попріла травичка, і я її замульчувала. Ось, вже треба дуги піднімати, тому що вже вище дуг картошечка. Ну, ось так.